Терміни реєстрації кандидатів на посаду міського голови, кандидатів у депутати обласної ради та кандидатів у депутати Южненської міської ради закінчилися 30 вересня. Які партії претендують на місця в депутатському корпусі і хто планує очолити місто на наступні 2 роки, ми розповімо вже зараз. На посаду міського голови претендують 9 осіб, серед них одна жінка. Самовисуванці: Воловенко Еліна Анатоліївна, Георгієв Олександр Семенович, Григорашенко Олександр Гаврилович, Новацький Володимир Миколайович, діючий міський голова, Сидоренко Олег Васильович. Чотири кандидати у міські голови балотуються від партій: Зеленов Андрій Олександрович, партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна», Оносов Андрій Павлович, політична партія «Наш край», Чайківський Яків Сергійович, партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Швець Віктор Васильович, партія простих людей Сергія Капліна. Кандидатів у депутати Южненської міської ради висунули 12 місцевих організацій партій. У кожній вказано перший кандидат, який автоматично пройде до міської ради за умови, що за дану партію проголосує більше 5% виборців. Нагадаємо, що наше місто розділене на 26 округів. По кожному округу може висуватися кандидат у депутати від кожної партії. Не всі скористалися наданою можливістю, і деякі місцеві організації не стали закривати всі округи. Від аграрної партії балотується 26 кандидатів. Перший у списку – Бурлака Геннадій Васильович. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 26 кандидатів, перший з них – Назаренко Вадим Геннадійович. Українська морська партія Сергія Ківалова представлена шістьма кандидатами, очолює список Глембовський Вадим Миколайович. Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висунуло лише 4 кандидата. Перший кандидат – Чайківський Яків Сергійович. Блок Петра Порошенка «Солідарність» очолив Ігнатовський Євген Миколайович. Усього ж від цієї партії балотується 26 кандидатів. Від радикальної партії Олега Ляшка першим кандидатом іде Лещенко Олексій Анатолійович. Ця партія висунула кандидатів у 9 округах. Партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна» подала 20 кандидатів. Перший у списку – Зеленов Андрій Олександрович. Партія «Наш край» представлена 26 кандидатами. Очолює список жінка Сандюк Вікторія Володимирівна. Партія простих людей Сергія Капліна також висуває 26 кандидатів. Перший з них – Муравський Микола Миколайович. У рядах Українське об'єднання патріотів «Укроп» 26 кандидатів, а його голова – Морозов Василь Васильович. Від партії «Відродження» на вибори йдуть 26 кандидатів. Перший – Ларіонов Володимир Михайлович. Партія «Опозиційний блок» висунула 26 кандидатів, очолює список Любівий Дмитро Валерійович. Всього зареєстровано 259 кандидатів у депутати Южненської міської ради. В новому депутатському корпусі, на відміну від попереднього, буде працювати 26 депутатів.